Тотальне стеження за українцями, відеофіксація та ідентифікація особи. Законопроект 11031. Друзі, владі, певно, немає чим зайнятися, і вона вирішила остаточно контролювати всіх і вся. Наполягає на прийнятті законопроекту 11031, яким будуть встановлені за державний бюджет, за кошти, які зібрала влада з нас в частині стягнення податків, будуть встановлені камери по всій Україні. Буде зроблена система ідентифікації. Це для того, щоб ідентифікувати кожного, де він знаходиться, з ким спілкується і що робить. Ну, те, що це не своєчасна дія, я думаю, про це пояснювати не потрібно. Відеофіксація в час війни, ну це точно не першостепенне завдання, на яке треба витрачати державні кошти. Невже вже забезпечені військові всім необхідним? У них найкраща амуніція, бронежилети, бронекаски. Вони всім забезпечені, волонтерам взагалі не треба напрягатися. І шини на всі автомобілі є, не треба збирати гроші. До речі, ми щойно завдяки вам, друзі, колеги, зібрали кошти на шини, які потребують військові. Дякую вам за співучасть. Так от, не треба на це все кошти, треба витратити мільярди з державного бюджету, з наших фактично кишень. Тому що не існує якогось відокремленого державного бюджету. Це все кошти, які з нас стягнули у вигляді податків, і які хочуть підняти. І будуть встановлювати ці камери відеоспостереження та ще й систему ідентифікації. Але попри те, що влада хоче нас контролювати, мені здається, що вона ще створює і диверсію. А диверсію в частині того, що переміщення всіх українців, ідентифікованих українців, в тому числі військових, військовозобов'язаних, буде доступне рашистам. Ми всі з вами спостерігали хакерські атаки і фактично паралізація роботи Київстару, так? Інших мобільних операторів, які завжди під ударом. Ми бачили з вами, що відбувається з банківською системою, коли її хакери, рашисти блокують. Скажіть, будь ласка, наскільки будуть збережені, друзі, колеги, мені цікаво в коментарях, наші дані, наше переміщення, ідентифікація нас в тому чи іншому місці, наскільки це буде збережено від ока рашистів? Наскільки буде збережено від ока рашистів переміщення військової техніки і військовослужбовців, якщо будуть камери встановлені в публічних громадських місцях? Дуже багато запитань, як і запитань щодо розкрадання бюджету. Скоріш за все, тут багато факторів. І бажання вкрасти з бюджету, і бажання контролювати кожного українця, залізши до нього в кишеню, і не тільки, потураючи права і свободи, і, звичайно, здати Україну і українську націю та українців загалом рашистам на блюдечці з голубою Кайомочку, як то кажуть. Ну, що можемо зробити? Друзі, нам залишається тільки про це гучно говорити. Тому що зараз влада боїться перш за все розголосу. І я закликаю всіх про це говорити в себе на сторінках, які так чи інакше моніторяться, можливо, не дуже голосно, можливо, не дуже нарікаючи, але про це треба говорити, щоб влада розуміла, що їхні злочини ми бачимо, розуміємо, усвідомлюємо і проти них, проти цих злочинів. Разом і як і проти злочинців. Борімося, поборемо, хай нам Бог помахає. Save ФОП, Save Ukraine. Збережіть свої права, свободи, збережіть свої можливості і збережіть приватну власність. І тільки тоді буде збережена Україна.